Доброго дня, шановні мої колеги, садівники, любителі. Я придбала в цьому році теплицю <clears throat> 3 на 6 і вирішила посадити там раніше редисочку, ось є редисочка, томати, огірочки, салатик, цибульку. І хочу вам показати, що у мене з цього вийшло. Бачите, які сонячні опіки отримали мої рослинки. Жалко було дивитися, і зараз жалко. Це трапилося буквально за один день. Подивіться на огірочки, вони просто згоріли, листочки згоріли. Навіть і редиска, яка витримує, і ті листочки в неї побіліли. Тому я зразу ж звернулася на сайт Сад і город і вирішила придбати затіняючу сітку. Вчора ми розклали її, натягнули, отак зробили простим засобом, відвіси такі, дуже добре. Мені сподобалося, і температура знижується, і рослинки відчувають себе добре. Я проживаю у Кіровоградській області, місто Гайворон, і фамілія моя Ігнатенко Ірина Олександрівна. Посилка прийшла дуже скоро по новій пошті, і я ще до затіняючої сітки я ще замовляла агроволокно таким розміром під цю теплицю, в тому випадку, як якісь будуть непередбачувані обставини, наприклад, дуже похолодання, тоді можна просто це все вкрити і воно не зруйнується. Також заказала трос, я його натягну і буду до нього підв'язувати огірки і томати, і підв'язуючий шнур. Я вам скажу, я дивилась на інших сайтах, ціни на цьому сайті помірні і такі, що можна купувати. Раджу і дуже задоволена своєю покупкою. Дякую вам за огляд.